У світлиці Вінницького обласного центру народної творчості ми вкотре відкриваємо виставку із циклу «Мистецтво однієї родини. Закохані в красу». На роботах ми бачимо живопис, неперевершені картини з квітами, натюрмортами, пейзажами, а також з авторськими різними техніками вже молодого покоління, які представлені. Це роботи кількох поколінь жіноцтва однієї великої родини.
Коли я переступила поріг нашої світлиці, коли я подивилася на це чудо чудове, на ваші прекрасні картини, які сяють такими фарбами, які відзеркалюють вашу чисту душу. І я сьогодні дуже-дуже хочу низесенько вам вклонитися, саме Надія Омельянівна, за те, що у вас є така родина. І, будь ласка, вам. За дорученням нашої Тетяни Омелянівни, за традицією я хочу вручити вам такі подяки. Ну і ще хочу вас вам зауважити.
І як мені про всіх вас написати? Дмитренко, Воробйова, Карабан, художників, митців тут повна хата. І в кожної талант, та ще й талант. А він усім дістався від надії, від сприйняття одвічної краси, коли душа від неї молодіє, як ті троянди пишні від роси.
У Сподахах, де соняхи і мальви, де біла хата і рясні сади, переплелося радісне й печальне на всі місткі літа, на всі лади. Бо є в родині ще одна надія, і є Уляна, зірочки нові, на небосхилі вік новий зоріє. У барвах болю цей тривожний вік, і вже в полотнах правнучки молитва. Мабуть, Улянко, суджено тобі, щоб подвигів красу в гарячих битвах могла ти відтворити далебі.
Сказати, дуже показово, що у цій родині е, мистецька лінія йде саме по лінії жіночій. Адже сьогодні у наші непрості часи жінки воюють на рівні з чоловіками. І кожен веде боротьбу на своєму фронті. Ви ведете боротьбу на фронті краси. І це дуже важливо в наш час. От сьогодні я тільки переступила поріг світлиці і неначе поринула в якийсь інший світ. Дуже світлий, дуже позитивний. Це те, чого нам сьогодні не вистачає. Ну і справжнім відкриттям для мене стали дійсно роботи шановної Уляни Ігорівни. Я тебе вітаю з твоїм дебютом. Це ж перша виставка і ще в такому родинному колі. Перша виставка, вона завжди єдина. І вона запам'ятовується на все життя.
Це неймовірна краса родинного затишку. Створено не тільки світ на картині, а світ навколо. От, і я дуже рада, що ми знайомі, що ми товаришуємо, я вами пишаюся.
Дуже вам вдячна за організацію цієї виставки і хочу подарувати вам ось таку роботу, яку я виконувала зі своєю ученицею. Це козак Мамай, наш незламний дух український. І я думаю, саме зараз він є символом нашої свободи, яку виборюють наші захисники для нашої країни.
Хоч трошечки погода не сонячна, але в нас тут дуже сонячно. Мені хочеться сказати слова щирої подяки за це свято організаторам. Ви неймовірні. Світлиця. Це просто неймовірне слово, тому що тут світло. І тут це світло допомагає митцям розкрити свої грані, які сяють на всю Вінницю, на весь, на, на всю область і, можливо, далі, на всю Україну. Бажаю всім вам і всім нам перемоги, миру, щоб ми вже на кінець-то святкували перемогу. Дуже хочеться скоріше і спокійно працювати, щоб не бігати у сховища.
Хочу подякувати і організаторам, і своїй мамі, з якої, як із джерела, починається вся наша велика родина. І це джерело натхнення, це джерело родинної сили. Коли ми придумували назву цієї виставки, у нас якось з донькою такі були в голові слова, що ми різні, але ми рідні. І от це у нас всіх між собою якось і ріднить, да, і розрізняє. Тому теж хотіла від вас такі слова.
Усі ми тут єдина сила. Ідем під парусом в двобій. Мистецтво є наше вітрило, натхнення вітер буревій. Без вітру слабшають вітрила, злетіти шанси замали. І вже міцніше стають крила, ледь відірвавшись від землі. Кладуться фарби, наче нотки, маски небесної краси. Співають янголи навпроти, звучать їх ніжні голоси.
Ну, так як я народилася у творчій сім'ї, у мене батько теж художник, як і мама, тому м, запах фарб нібито у мене, скажімо, з пелюшок. Тому що коли ростеш у творчій атмосфері, воно десь і починаєш сам теж творити. Бачиш, як вимішуються фарби, як творять твої батьки, десь не досипають ночами, сушать рами для холстів. То це дуже, ну, надихає на творчість. Є автопортрет з донькою, де мені дуже хотілося відтворити, запам'ятати цю мить. Представлений портрет лікаря, дуже гарна, чуйна людина і хірург. Ще також представлений портрет бабусі і дідуся. Дідуся вже немає.
Ну, мене надихнула мама моя. Вона гарно малювала, і я захотіла теж малювати.
Люди дякують мені, а коли дякують люди, це саме, що для мене дороге, тому що я не надихаюся цим, я розумію, що я потрібна моє мистецтво і моїх дітей. І я за того щаслива, я щаслива буду завжди, поки я буду жива і поки мої дітки творять. Я, у нас все буде добре, я думаю.
Веди мене, стежко, в дитинство моє, де хата в вишневім садочку, де пісня лунає, сплітають косу, і шиє матуся сорочку. А сиві коні біжать, а сиві коні спішать, а сиві коні летять за роками. А, а я вертаюсь назад крізь золотий листопад. А я вертаюся в гості до мами.